Рюкзак шкільний YES напівкаркасний у розмірі S, розрахований на зріст метр п'ятнадцять метр тридцять. Рюкзак має дванадцять літрів об'єму, має одне відділення та дві передні кишеньки. Основне відділення має внутрішній роздільник з флісом для планшету, також спереді присутній органайзер, ключниця зручна, міцна брендована підкладка. Прозора кишенька для дрібничок та кишенька для пеналу. Стильний брелочок, підвіска, ось такий крутий. Бічні кишені для пляшки для води або термосу. Також зверніть увагу, світловідбивні елементи, бічні, передні та задні. Нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака ортопедична з м'якими дихаючими подушками. Зручна ручка петля, зручно кріпити на парту. Прогумоване дно.